І тут варто окремо зупинитися, бо нам усміхнулась справжня журналістська вдача. Яким же було наше здивування, коли на вході в Гутянське надлісництво, куди ми приїхали, щоб отримати відповіді на питання, нас зустріли не лісники, а правоохоронці. Розшукували вони того, кого шукали і ми, керівника Гутянського надлісництва Миколу Желновача.
А він є тут, Микола Григорович, загалом?
Та ми його от був і втік, у нас до нього питання є, і він десь немає його в конторі. От всі кабінети обійшов, особисто я і не знайшов. І дівчата кажуть, що був, нема.
Та згодом Микола Григорович все ж з'явився на робочому місці.
Ідіть сюди, ми за вами шукаємо, вас нема.
Як нам вдалося з'ясувати у власних джерелах, у правоохоронних органах в приміщенні Гутянського надлісництва проходили обшуки. Стосувалися вони, в принципі, того, про що я вам весь цей час і розповідав – продажів необлікованого лісу та заниження класу деревини. З ухвали Печерського районного суду про обшуки стало відомо.
Службові особи філії «Слобожанський лісовий офіс» організували схеми незаконної порубки деревини та реалізації необлікованих лісоматеріалів із умисним заниженням їх фактичної кубомаси та сортності порід деревини.
Що підтверджують і зібрані нами факти і свідчення нашого інформатора.